Результати перемовин в Ер-Ріяді проаналізуємо з гостем нашої студії. Сьогодні це Taras Zahorodniy, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт. Пане Тарасе, ще раз вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Два раунди перемовин з Україною поговорили з представниками з РФ, поговорили з РФ довго, говорили 12 годин. Сьогодні обіцяють заяву, але вже нібито Росія каже про те, що мають приєднатися інші країни, зокрема Туреччина і ООН. Тобто якось затягується цей процес. Але я перш за все хочу розпитати вас, от в інформаційному полі, знову ж таки, з боку Росії, з'явилася інформація, що вони вимагатимуть виходу з 4 областей сил оборони, тобто військовослужбовців. Про територіальну тему говорив і Трамп, анонсував, що цього теж будемо торкатися. Чи може бути це в заяві і що пішло не так, якщо затягується процес з заявою?
Ну, давайте так, те, що вони вимагають, це не новина, це ще те, що говорив Путін 14 червня 2024 року, що передумовою для припинення вогню з їхнього боку є, що Україна покидає Запорізьку, Донецьку, Херсонську області, тому що вони там, як вони говорять, записали в Конституції, офіційно відмовляються від НАТО. Це їхня позиція, тому що так було. Проблема в тому, що росіян, в тому, що вони досі думають, що у нас стосунки з американцями приблизно так. Ми там щось поговорили з американцями, американці там спустили нам рознарядку, і всі побігли це виконувати. Проблема в тому, що це далеко не так. Ніхто не може змусити Україну покинути в дійсності це чотири області, навіть Трамп не може це зробити, як би він там не хотів. Це раз.
А якщо важель зброї знов задіє?
А дивіться, отут, <laughs> дивіться, вони не можуть припинити постачання зброї. Чому? Ну, принаймні те, що законтрактовано. А вони спробували це зробити, коли оце була там, пам'ятаєте, історія з розвідкою і все інше, а виявилося, що не все так, да, не все так просто виявилось.
Зупинили на кордоні.
Так? Ну, відімкнули ви розвідку. Ну, і, знаєте, перше риторичне українське запитання. І що? Удари по Росії продовжились? Продовжились. СБУшники кожного дня, як виносили НПЗ, продовжились. Удари по Москві без американської розвідки продовжились? Продовжились. І тут виявилось, що американці та не все контролюють в Україні. І не все вони, не такі вони всемогутні, як вони розповідають, в тому числі росіянам. Так? А далі, зброю вони змушені були відновлювати. Чому? Тому що по всьому світу почалися дуже неприємні запитання до американських виробників зброї. А навіщо нам американська зброя? Як в Європі, наприклад. Да? Навіщо F-35, якщо він не буде стріляти по Росії? Один літак коштує 125 мільйонів. Почалася вже фактично розмова про відмову від F-35.
Тобто ви маєте на увазі, що європейці, враховуючи прогнози щодо загрози, що РФ може за кілька років піти на Європу, вони проєктують оцю ситуацію з Україною на себе, але ж вони члени Альянсу.
Да. Да. Ну і що члени Альянсу? А гроші у кого? У Європи, у цього. Це ж F-35 – це фактично міжнародний проект. І 20 років тому він був запланований.
Були скинуті аванси, американці почали робити це літаки, а тут почалися тільки проблема в тому, що літаки, американська зброя завжди продавалася в комплекті з стабільною та передбачувальною політикою Сполучених Штатів Америки. А після 28 числа, те, що побачили всі в овальному кабінеті, всі ж зробили зовсім інші висновки. Увесь світ, не тільки ж йдеться про європейців, так? А вони почали підозрювати, що навіть якщо будуть гроші, то безпеки теж не буде. І тут питання вже удар по бізнес-інтересах ВПК Сполучених Штатів Америки. От вони зараз оголосили F-47, вони збираються робити, купувати. Хто його буде? От хто його буде купувати? Європейці скажуть, ну навіщо вам, а нам ваш мотлох, який може бути вироблений просто одним кліком. Ну і це отут, знаєте, отут є у нас, і чому відновлено було постачання зброї? Тому що вони відчули, я думаю, що там був дуже неприємна розмова з високопосадовцями в Білому домі з боку представників ВПК Сполучених Штатів Америки, а це на хвилиночку 300 мільярдів експорту щорічно, а протягом 10 років всього то 3 трильйони, так? Тому що зараз європейці скажуть, що нам не потрібно взагалі американське зброя. А ми взагалі подивилися війну в Україні, а подивилися, навіщо літаки п'ятого покоління. Можна модернізувати ті самі F-16, гріпи не взяти і так далі. Тим більше є історії, коли в Україні дронами збивали літаки, які також коштують там 1,5 чи 2 тисячі доларів. І навіщо тоді F-35 закуповувати? Тому що виявляється, що оборонні технології, наприклад, України значно краще, ніж, наприклад, навіть американські. І тому тут є великі протиріччя. Вони, можливо, хотіли б, але не можуть цього зробити, тому що тиск вже є конкретного фінансово-промислового лобі, яке пов'язане з ВПК, до речі, спонсорами Трампа в тому числі. Вони завжди були з республіканцями.
Тобто ви вважаєте, що Трамп не буде тиснути все ж таки на Україну, аби було виконана ця вимога РФ?
Немає важелів тиску, немає важелів.
Інструмент.
Ну, от, наприклад, Трамп приходить, ну, наприклад, Путін вимагає від Трампа, щоб Україна припинила виробляти зброю і бити по території Росії. Трамп скаже, я не можу цього зробити. Ну як він, що там буде? Там приїде на Южмаш чи інше, буде говорити, що не треба робити. Україна скаже, а ми цього робити не будемо. І виявляється, що не таке все. І далі Європа підтримує Україну. Ну, от, наприклад, росіяни висунули нові умови по перемир'ю на 30 днів. Там. Ми готові, якщо буде припинення допомоги Україні з боку західних країн, мобілізація і припинення розвідки навіть. Європа сказала, ми цього робити не будемо. І навіть Трамп сказав, що ми розвідку вимикати не будемо.
Про інструменти, про важелі впливу.
Чому?
Офіційно заявляється про те, що в заяві буде і обговорювалося Чорноморський, акваторія Чорного моря, безпека і удари по енергетичних об'єктах.
Які, до речі, Румунія і Болгарія вже нервуються, тому що їм спокійніше, коли сили оборони контролюють.
То Україна забезпечує безпеку.
Так. А чому їм це спокійніше? Тому що є гарантія.
Ну,
Це Сили оборони України. А які гарантії може надати Америка, Трамп?
ніяких. Ніяких. Немає інструментарію. Тобто ви повинні розуміти, що Сполучені Штати Америки потрапили в дуже для себе неприємну ситуацію. Вони скрізь це, ну, цуцван. Знаєте, є так в шахах такий термін.
Угу, так.
Будь-який крок, будь-який хід робить тебе гіршу ситуацію.
Кожен
А всі бачать, що вони нічого не контролюють. Тим більше, тому що вони змінили свою конфігурацію, коли відійшли від цієї євроатлантичної співпраці. А воно не працює так. Ну, наприклад, США не можуть виграти торгівельну війну проти Китаю, якщо Європа їх не підтримує. А для Європи питання безпеки стоїть. А ми не підтримуємо вас. І що ви будете робити? А ми зараз припинимо закуповувати американську зброю. Це просто величезний ринок збуту європейської країни, на якому це стоялося. Далі піде питання, навіщо нам американські корпорації, якщо американські корпорації зазвичай запускалися, ну, в тому числі, що там безпека і так далі. А де безпека буде, якщо буде працювати американська корпорація? Далі наступне, що буде? А навіщо нам долар? А навіщо нам долар як резервна валюта, наприклад, по всьому світу? Краще буде що? Євро. І дивіться, з Чорним морем. І що хочуть росіяни? Росіяни хочуть, чого там, ви сказали, ООН, Туреччина і все інше.
повернути свій флот. Так.
Вони хочуть відновити оцю туфтову зернову угоду, де вони контролювали виходи з Одеси і так далі. Так Україні це не потрібно. Україна, от те, що там наштампувала оці Sea Baby, СБУшники. До речі, сьогодні День СБУ.
Угу.
Вітаю всіх представників цієї поважної організації, яка і б'ється, б'ється на фронті, і б'ється, і б'є по території Росії досить ефективно і так далі.
У кожного з нас є друг з СБУ, навіть якщо ми про це не здогадуємось.
А Україна говорить, а до чого тут американці? Ну, домовляйтеся, а з нами ви нічого не домовлялися. Ми не хочемо пускати Чорноморський флот, щоб він виходив з Новоросійська. І все. Ну, ви то приходите, <laughs> що ви ділите? У вас інструментаріїв навіть впливу на Чорне море немає. Американські кораблі не мають права заходити в Чорне море, хто не знає, більше ніж на 21 день. Це доктрина Монтре 1934 року. Навіщо? А от Туреччина, навіщо тут? Тут дві країни вирішують безпеку Чорного моря. Україна і Туреччина. А росіяни говорять, ну вони говорять так, вони свободу судноплавства. Під свободу судноплавства вони мають на увазі, що їхні кораблі будуть вештатись у нас в акваторії і будуть погрожувати нашим портам або знову повернуться в Севастополь. Україна скаже, а ми не будемо. А США скаже,
А Туреччина, до речі, лишається на своїй позиції, що Крим – це Україна. І про небезпеку створення таких прецедентів з територіями, коли отак от хочуть вилучити, не питаючи, і тиснути. Уша Венс.
Яка ціль? Дипломатія, чи це натяк, що це?
Ну, давайте так, знаєте, ну, американці настільки резво почали, знаєте, так спілкуватися з Гренландією, хоча я впевнений, там же є американські бази, хто не знає, да?
Так.
Тобто можна було це без цього вирішити багато питань, тому що в дійсності там питання стратегічної безпеки Сполучених Штатів стоїть, тому що це арктичний шлях, так? Але це можна було зробити по-іншому. Для початку треба було передивитися ще раз хрещеного батька. Пам'ятаєте, там, коли приходить з проханням до нього людина, він говорить: ти прийшов мене, але без поваги ти ніколи не просив мене бути твоїм другом.
Так. Без поваги робиш це.
Так? Так і тут можна ж було вирішити з Данією і все інше. Можна, навіщо так настроювати проти себе всіх людей? От, ну, навіщо така демонстративна, от така, знаєте, неповага до всіх?
Агресія.
Агресія, да. Там, ну, американці ж завжди, чому американці завжди от поважали і за все інше, тому що була, ну, якийсь зрозумілий принцип, на яких вони діяли, якась передбачуваність. А коли ви починаєте з агресією приходити, це гарно не закінчиться. Тому що все рівно буде, ти налаштовуєш проти себе людей, тому що люди можуть все вибачити в своєму житті, багато чого можуть вибачити, але не можуть вибачити одно – приниження. Це неповагу і приниження, коли ви навіть до цих, там, не знаю, там, хто там, алеути і все інше, приїжджаєте і з такими, знаєте, пальці веєром і все інше, в 90, що ми тут всіх тут купили і все інше.
Неповагу, так.
Ну так не працює. Воно так не працює, тому що кожна людина відчуває гідність за собою. Тим більше це все ж таки Данія теж не дуже проста країна, і не зважаючи на те, що маленька, так, як здається. У них там особливі стосунки з королівством Данії, так, у Гренландії. Там не все так просто, як здається американцю, що ми тут прийдемо, знаєте, от вони не хочуть жити з Данією. От ми сказали, що Данія не виконує якісь там зобов'язання, і вони не хочуть. Ні, там достатньо такі тісні, навіть такі, знаєте, стосунки, які, ну, тягнуться років так 500-600.
Стабільні.
Ну, я б сказав більше, знаєте, от у нас часто, ну, реально братські, можна сказати, стосунки. Там є сантименти, як з боку тих людей, так і з боку тих більше.
Тобто розхитати, як на сході України росіяни робили.
Ні, там досить важко, тим більше вони так це почали робити, ну, нахабно, реально нахабно, і це буде, звичайно, буде розглядатися як акт агресії, точно не буде йти, як хочуть американці, ми тут приїдемо, тут всіх купимо і будемо робити, тому що це, ну, не буде викликати повагу, так? Але те, що вони там доб'ються розширення, скоріш за все, військової присутності, скоріш за все, це буде, так? Тому що, ну, от що Болтон, не такий критик Трампа, він визнавав, що по Гренландії розмови велися і до цього.
А для чого Гренландія Сполученим Штатам і Трампу?
Це Арктика, тому що, дивіться, іде глобальне потепління. Глобальне потепління, іде танення льодовиків в Арктиці. В Арктиці переважає Росія, у них там і криголами є, і Північний флот у них найбільш сильний. А якщо далі через Північний полюс, якщо запускаються ракети на Америку, вони летять якраз через Гренландію та Канаду. І це у них не закрите, це питання, тому що якщо з'являються гіперзвукові ракети, а вони вже з'явилися, вони не прикриті з цього, там в дійсності питання безпеки стоїть. Далі, це найкоротший шлях в дійсності до Атлантичного океану. Через Північний льодовиковий цей океан найкоротший шлях. А там домінує Росія і Китай, який, до речі, назвав себе вже, грамотно назвав себе приарктичною країною. Хоча їм до Арктики ще всього 1000 кілометрів, але вони назвали себе приарктичною країною. Тому це боротьба за економічний ресурс, це боротьба за контроль за північним шляхом. А у США зараз просідання зараз по безпеці там, так? У них немає там присутності великої баз, наприклад. Подивіться бази в Арктиці у Росії, вони там штук 20 вже готові, Північний флот там готовий. А що у американців там є? І тому там виникає питання Канади, тому що коли там тролить Трамп Канаду, що ставайте нашим 51-м старшим, там ще питання і по безпеці.
Угу, 51-м.
Канада, наприклад, не хоче платити за свою безпеку, як навіть 2% ВВП витрачати. І там досить багато в дійсності питань, не те, що там здається, що у них така сварка. Там багато глибинних течій, про які просто не говориться. І питання заходу китайського капіталу через Канаду, коли китайці почали обходити мита, які ще запровадив Трамп під час першої своєї каденції, через Китай і Мексику. Вони відкривали там виробництво, і це було начебто канадські товари. А то в дійсності китайські товари були. А питання по безпеці в тому числі, що проникнення китайців не дуже подобається в Мексиці і в Канаді. По Панамі взагалі стратегічний канал для США.
Це ми вже знаємо з листування в Сігналі в секретному чаті,
Да, ні, ну дивіться, Панаму, ну що ви розуміли, американці, щоб побудувати Панамський канал, взагалі вигадали країну Панаму.
що Європа зацікавлена.
А тому що Колумбія, яким належала раніше ця територія, не хотіла його будувати. Вони просто зробили таке ЛНР, ДНР. Американці були завжди експансіоністською нацією. То просто ми зараз їх знаємо як 80 років і дивуємося, як це американці хочуть щось загарбати. А Техас, а Каліфорнію Мексики хто забирав? Так? Перекуповували, ну там купували, правда, Аляску і у французів, і Луїзіану. А Філіппіни, колишня колонія Сполучених Штатів Америки. Просто всі трохи призабули, як воно було. Вони розширились до певного моменту, а потім зупинилися, тому що їм більше не треба було. Далі у них була м'яка сила. Так і по Канаді, ну по Панамі, дивіться, китайські.
У них, пане Тарасе, просто не було рідкісно земельних мінералів.
Да, а вони в Китаї зараз.
На жаль, да.
На жаль, час нашої розмови швидко сплив. Дякую.
Дякую.
Вона була цікавою і знову будемо чекати в нашій студії. Це був Taras Zahorodniy, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт.